Яким буде березень для представників знаку Стрілець? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Розклад загальний, за особистими розкладами звертайтесь до мене в особисті повідомлення. Особисте життя. У вас в парі все стабільно, у вас перевірені часом почуття, спільні проблеми, побут, інтереси. Тобто пара стабільна, яка впевнено разом, рука об руку крокує по життю. А якщо ви разом не так давно, то всі перспективи, що ви станете саме такою парою. Кар'єра, навчання, фінанси. От тут щось не так, як би вам хотілося. Ви не розумієте, що відбувається. Вам здається, що чи якийсь обман, чи хтось від вас щось приховує, і ці підозри мають підставу. Тобто подумайте, перевіряйте взагалі всю інформацію, жоден документ не підписуйте, не перевіривши все декілька разів. Бо є така велика ймовірність, що ви зробите дуже серйозну помилку. Тому будьте обережні в цій сфері, саме в сфері фінансів, навчання, бізнесу. І порада від Таро: не бійтесь нового досвіду, не бійтесь виходити з зони комфорту. Вам здається, що ви вже маєте якісь здобутки і щось починати спочатку – це не для вас. А от саме порада якраз не бійтесь цього нового досвіду, не бійтесь спробувати абсолютно щось нове і по-новому. Давайте візьмемо пораду, в якій це сфері. Ну це йдеться про стосунки, про кохання. Тобто от якраз тут можете подумати, як ви можете оновити ваші стосунки, додати якоїсь щось нове.